Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, всі хваляться насінням. Я вирішила до свого той добратися. Свого домашнього. Це я люпин тереблю. Хм. Я його стереби, вирвала восени насіння. Ось, і скидала. І нічого з ним не робила. Ну, а його рано чи пізно треба стеребити, бо ж його треба буде сіяти. Поки мені вода гріється. Ось, то я трошки побавлюся, поки маю як. Так, зараз чорнобривці треба стеребити, майори. Ось, і оцей люпин. А, і ще трошки романцю маю. Ось, то стереблю. Це люпин тереблю свій. Ото назбирала тих стручків. Ось, і хочу його весною посіяти. Ну, сіяти буду я його не, не на городі, а тут десь коло хати, щоб він ріс. Він, походу, у мене багаторічний. Я так думаю, хіба якщо однорічний, якщо з зими не вийде, то буду його тоді ете, сіяти на городі, хай там цвіте. А якщо вийде з зими, що багаторічний, посію його десь коло якоїсь яблуні. Чоловік весною мені скопає десь коло якоїсь яблуні. І, як Бог дасть, буде живий, здоровий. І тоді ми, і тоді ми посіємо там. О. Так що ось таке то. Посіємо, хай собі тоді ростуть. Так що ось такі то зараз люпин стеребимо, такі, ось такі маленькі горошинки. Тут їх багато є, відро насипалося. А, але там і чор, чорно, ті, як їх, чорнобривці є. Ось, та й таке то. Ну нічого. Все ми зробимо, все в нас буде добре. То всі розказують, ми своє домашнє маємо, ми не купляємо. Я також маю своє. <laughs> Ну, але я її весь час купляю, ще докуповую. Ну, квіток цього року я не купувала. Трошки маю свого насіння. Маю майори, назбирала ті патлати, що я сіяла в садку, на городі в полі. Трохи назбирала насіння свого з того, що тут вдома було. Ось тих патлатих. Ну, ви знаєте, я не знаю, чи то в мене так, чи що. Е, купляєш патлате насіння, сієш. Ростуть патлати квітки. Другий раз не збираєш насіння, і воно вже не є патлате. Вже не є таке, як троянди повні. А чого, я не знаю. Чи то то, що якісь ті гібриди, як ви думаєте, га, люди? Хто знає, скажіть. Чи його треба пару років тримати, те насіння, а тоді сіяти, то воно тоді буде е, ну, файно сходити. Я не знаю, яка причина. Хто знає, скажіть, якщо ви знаєте. Ось. Яка причина? Так що ось таке. То бо я, наприклад, не знаю. Та й такі то справи. І буду теребити. Зараз тереблю все. Ось, ну поки тереблю, я почну в тому відео теребити, а тоді покажу, скільки в мене якого насіння вийшло в другому вже відео. Ось. Я тут дам відповідь на запитання. Ось, дам відповідь на запитання про те, коли козу починати доїти наперед, бо вже зараз в людей котиться починають кози. То була проблема, як запустити. Хоча ще не всі позапускали, але, але. А тепер проблема починає значити на вім'я наливати, коли її починати доїти, щоб не було маститу. Вже пару людей дзвонило, бо минулого року ми її не доїли, в неї мастит або первістка. Наляла ще три неділі ходити, а в неї вім'я повне. Що робити, якщо повне вім'я доїти? І не чекати, коли воно тверде буде. Бо якщо буде вже тверде, то там вже можуть бути проблеми. Вже може бути е, мастит братися, а може бути просто-напросто те, що, е, як сказати, її вже наболить сильно, вона тоді доїтися не дасться, бо їй болить. Вона так не знає, що з нею робиться первістка. А ще як її вім'я починає боліти, от і робляться проблеми. То, щоб тих проблем не було, ось, то треба вовремя в пору здоїти. Якщо ви бачите, що вже вім'я набирається, ось, то будьте добрі, видійте. Не здоїти просто трошки, а видоїти. Бо якщо ви трошки здоїте, те, що останеться, вона його пропустила, воно останеться. І воно буде тим застоюватися і буде маститом робитися. Так що, якщо вас коза назначила і ви її доїте, то ви доїте все повністю. Ось. І молозиво можна заморозити, потім розморозили, дали козенятам пити. Ось, так що ось таке то. Загріли і дали пити. Ось так. Так що якось так. Так, що то я ще мала сказати? А, скільки раз доїти після того, як ти видоїш? Як я видоїла, от, то скільки раз і як її доїти? Її вже починати зразу три рази доїти? Ні, якщо вона, що ну тільки наливає вім'я, то від того, як вона його наливає. При потребі доїться, а не тоді, коли вам хочеться. Доїться при потребі.
Ось, я, я дою, як от починаю доїти, там ще трохи треба буде вже й починати і шоколадку доїти, то доїться при потребі. От нині видоїли, два-три дні там нема що доїти, не доїти. Там знов видоїли і усьо. Ось таким чином починаєте роздоювати свою козу. Ну, не роздоювати, а доїти, щоб не було проблем. І усьо. І тоді ваша коза буде вам давати о, гарно молочка. І не буде проблем у вас ніяких з молоком і з вім'ям. О, скільки налі... натеребила того люпину. Але що ж би то мені його взяти зараз? О, напишемо люпин. О, ось так. І доїте, і тоді даєте її козенятам пити. Оте молозиво, що ви доїли під час окоту. Ось і це, що... О, бачите. І те, що ви маєте, розводите пополам і напуваєте козенят. О. І все, і ваша коза здорова останеться, не буде мати маститу і буде все прекрасно. Так що ось таке то. І хай вам буде, воно не буде сходити те насіння. Ну ладно, трошки втереблю з нього, але то неважне воно, не дозріло. І буде тоді вам все хорошо і прекрасно. І ви довольні, і коза довольна сміється. Так що ось таке то. Так що дай Бог, щоб ваші кози котилися і все добре було. А я буду далі теребити насіння. Тут ще є, що ще майори не стеребляні. Ще треба мені ці калачики подоводити до пуття. Ось, так що ось таке то.
Дай Боже, щоб всіх все добре було, щоб ваші кози здорові були, вам гарно котилися. Ось. І нема різниці, чи коза за місяць наляла вім'я. Навіть якщо ви бачите, що вона вже буде мати скоро козенята, але їй дуже тяжко лягти, бо вім'я велике, то берете і доїте її. Молока вже не заморожуєте, просто видоїли, поставили, потім загрієте і дасте козеняткам благополучно пити. Ось так. Так що хай Бог дає, щоб всіх все було добре. О, а я буду далі теребити, а вже в другому відео покажу, що я скільки натеребила. О, дуже файно пахнуть чорнобривці насіння. Така красота. Літом запахло в хаті. О, дай Бог, щоб всіх все було добре. О, а вам всім скажу до зустрічі у слідуючих відео. Ще трошки треба буде розсаду вже садити, ще трошки треба буде братись до города. Вже зима йде до завершення. О, так що ось таке то. Гарного всім дня і міцного здоров'я!